Елітна бригада українських десантників проходить спецтренування в Британії,
Украина очень всерьез настроена продолжать наступление.
щоб повернути Крим до Різдва. Про це повідомило видання Санді Експрес. Майже 2000 українських військових прибули у віддалений табір у Дартмурі. Вони навчаються проводити одночасно удари з повітря, суходолу та з моря, щоб підірвати та паралізувати війська РФ. Нагадаємо, що напередодні керівник ГУР генерал Буданов анонсував, що Збройні сили України скоро зайдуть на окупований півострів.
Тим, що поки ворог не відчує, що таке війна не по телевізору, а безпосередньо на їх території, процеси не запустяться. Знаєте, навіть в футболі не можна перемогти, не перейшовши на поле свого супротивника. А у війні взагалі не можна виграти, якщо ти не нищитимеш ворога, в тому числі в його лігві. Ну, уявімо собі, що, наприклад, росіяни всю територію України звільняємо, ну, включно з Кримом. Уявімо собі просто на секундочку. І ви бачите, як вони б'ють іскандерами по Кривому Рогу. Ми бачимо ситуацію в економіці, 35% ВВП України знищено. Ми бачимо те, що насправді в Росії ж нічого не відбувалося такого. Ну, я кажу, якщо не буде таких ударів. Тому це не перемога у війні. І ці процеси, які ми зараз з вами обговорюємо, вони правильні і прогнозовані, закономірні. Нагадаю нашим глядачам, я ще півтора роки тому говорив про прецеденти аналогії під час Другої світової війни. Під час битви за Британію, так звану битву за Британію, перед операцією «Морський лев» нацисти хотіли практично знищити промисловість, знищити волю до спротиву британців, і вони нищили Британію. Як відповіли британці? Мало того, що вони нищили нацистів на своїй території, мало того, що вони налагодили, до речі, шановні глядачі, наполягаю на цьому аспекті, вони налагодили виробництво літаків в себе на своїй території. Вони зробили релокацію і вони випускали літаків більше, ніж втрачали.
Так.
А не сподівалися на США, які на той момент, до речі, не допомагали. Навіть після Дюнкерку вони запропонували один корабель для того, щоб, можливо, там когось евакуювати. Ця ситуація була тоді, і вони почали бомбардувати Берлін. Так, дуже важкими звитяжними рейдами, але почали бомбардувати Берлін. Символічне значення цього важко переоцінити. Нагадаю нашим глядачам, рейд Дулітла – це коли американські літаки, які базувалися на авіанесучих кораблях, вперше в своїй історії взагалі з повними баками
Б-52.
Тому що в них не було шансів потім знайти в океані корабель і туди приземлитися вночі. Це практично рейс в одну сторону, але вони бомбардували Токіо. Символічне значення для на той момент імператорської агресивної Японії важко переоцінити. Ці хлопці, вони, частина з них загинула, частина поселилася в Китаї, були в певну міру навіть в полоні, але вони бомбардували, тому що символічне значення, війна не там, не по телевізору, не можемо победить, як кажуть росіяни, можемо повторити там і таке інше. Вони вважають, що вони ніколи не програвали. Це, до речі, вдарить їх бумерангом, це однозначно. Але ці рейди насправді важко переоцінити. Тому правильно роблять ті люди, які розробляють такого роду рейди, правильно роблять, що вони бомбардують. І питання не в тому, що ми радіємо, тому ми правильно робимо. Питання не в тому, що насправді оці безпілотники, які будуть влучати в там IQ-квартал в Москва-Сіті, там були міністерства, в тому числі Міністерство промисловості. Питання в тому, що вони мають побачити, ці росіяни, це не буде переломом, мають побачити, що війна десь там, і це буде підривати їхню волю до спротиву. І це буде відзначатиметься, наприклад, під Роботине, де сидять зараз ті, які дивляться також ці новини. Це на Запорізькому напрямку. Це буде підривати їхню волю до в Старомлинівці, де вони набудували, значить, ці суровікінські зуби, побудували найбільше з часів Другої світової війни, найбільші мінні поля, лінії спротиву, але вони дивляться новини. Нема в них такого надійного тилу. І в них підривається оце, знаєте, ми завжди перемагали, ми непереможні і таке інше. Тому воля до перемоги, воля, вірніше, до спротиву в них буде підриватися, а нас це буде надихати. Символічне значення воно матиме, особливо якщо і коли, верніше, правильно казати, коли ми будемо нарощувати такого роду речі. Тим більше, що, знаєте, Трішкін кафтан, пам'ятаєте, я нагадував таку криловську басню, де треба було кафтан підлатати, і Трішка, ну це російський такий образ, вирішив обірвати, обрізати поли і підлатати кафтан рукави. Потім тут почало коротко, він там почав латати. Російське ППО, воно дійсно набагато потужніше, ніж українців, в чисельному, в кількісному аспекті, але воно не без, скажімо так, не безграничне. Тому що, наприклад, ті самі буки 1М, 2М, 3М, вірніше М1, М2, М3, їх треба для російської, навіть на лінії оборони, треба їх там, умовно кажучи, більше 200. Я вже не кажу про російську територію. І ми їх там нищимо в тилу. Вони стояли в 30-40 кілометрах. Подивіться на статистику.
Зараз скільки відео з'являється зі знищенням буків та запальних.
Подивіться на статистику. Дехто вважає, що перемогти – це значить звільнити населений пункт. Ну це ж російська парадигма. Вони поклали За 10 місяців битви за Бахмут поклали десятки тисяч людей і далі нема оперативного простору. Сьогодні в капкані не знають, як його повернути, тому що Путін сказав взяти, а як тепер його звільнити? Тобто політична парадигма, вона превалює над військовою парадигмою. Ми ж не будемо звільняти м'ясними штурмами, як деякі росіяни, звільняти населені пункти. Да, на нашій території. Треба нищити ворога. Для того, щоб нищити ворога, треба нищити його військову міць. Ми маємо подивитися зараз на статистику, скільки ми фактично нищимо їх артилерії, нищимо їх засобів протиповітряної оборони. І ми бачимо, насправді, як це тепер відбувається. Наші вже Storm Shadow, вони б'ють по армійських пунктах дислокації. Ми вбиваємо генералів. Це дуже важливі речі. І тут чехарда також буде робитися. Тобто, грубо кажучи, ми зараз робимо а. Символічні ефективні рейди, б. Ми певну міру розтягуємо їх протиповітряну оборону, ми підриваємо їх волю до спротиву, і це однозначно буде складатися в пазл наших майбутніх перемог.
Вчора я так натрапляючи, знаєте, переключаючи телеканали, натрапив на радянський фільм, називається він, здається, «Земля обітована». Також про Другу світову війну. Там відображений яскравий момент тих малих народів, до яких ви кажете, зазначаєте, звертаєтесь. І тоді, і зараз їх пачками гребуть та мобілізовують, і так, але немає тих рухів, які нас зацікавили. Бачите, далі і далі вони погоджуються з цим, Валерій.
Ну, знаєте, коли ми говоримо про те, що це відбудеться, це ж в історичній перспективі. Насправді, це ж не 2-3 тижні, як кажуть деякі експерти. Я ж не плацебо-експерт, я ж не кремлівська таблетка, який каже, все нормально. Ви згадували радянські фільми, пам'ятаєте, «Обыкновенное чудо», его жену душили, он говорил, ничего, милая, обойдется.
Так.
Звичайно, що це не обійдеться. Ми говоримо про ті речі, які закономірні, але втілюються вони через реальні речі в конкретно історичному аспекті.